Вітаємо! У цьому відео покажемо, як налаштувати вихідні A C-порти з підтримкою функції димування. Підключимо світильник, виконаємо базову конфігурацію та продемонструємо роботу системи керування освітленням на прикладі контролера Atom Oxygen плюс R дванадцять. Порівняльна характеристика виходів в контролерах серії Atom також подана в каталозі обладнання i три, який можете отримати на сайті в розділі «Маркетингові матеріали». Підключимо світильник. До лампи підключаємо нульовий провідник. До контролера підводимо лінії L та N для роботи детектора нуля. З обраного виходу контролера прокладаємо лінію L до лампи, саме її комутує контролер. Наявність ліній L і N на контролері є обов'язковою умовою для використання димування. Переходимо в налаштування контролера. Меню «Менеджер пристроїв». Якщо в системі використовується більше ніж один контролер, вибираємо потрібний з переліку і натискаємо «Налаштувати». Обираємо вкладку Out. Знаходимо потрібний вихід. У пункті «Що підключено» обираємо «Димерована лампа». За необхідності можемо перейти до розширених налаштувань. Натискаємо на піктограму шестерні. Тут можна змінити такі параметри: інвертувати полярність, виконати калібрування меж димування, налаштувати стартову яскравість, визначити яскравість першого перемикання, встановити тривалість зміни яскравості. Натискаємо «Продовжити» та повертаємось у вікно налаштувань вибраного вихідного порту. Вибираємо кімнату, де знаходиться лампа. В полі «Назва» вказуємо її назву та зберігаємо налаштування. Лампою можна керувати за допомогою вимикача, підключення якого детально розглянуто у відео «Універсальні входи в контролерах серії Atom». Також потрібно створити автоматизацію. Як це зробити, ви можете дізнатися зі статті на сайті «Створення автоматизацій, вимикачі освітлення» або переглянути у відповідному відео за посиланням на екрані чи в описі до цього відео. Тепер ви можете керувати лампою за допомогою кнопки. Коротким натисканням вмикати або вимикати, а довгим утриманням димувати.